Номер чотириста вісімдесят дев'ять, сторінка сто одинадцять. Скільки можна скласти різних чотирицифрових чисел, у запису яких є тільки непарні цифри? Цифри можуть повторюватися. Перше. У запису яких є тільки непарні цифри. Ми знаємо лише п'ять непарних цифр. Випишемо собі цифри. Це один, три, п'ять, сім, дев'ять. Всього їх п'ять штучок. п'ять цифр. Скільки можна скласти різних чотирицифрових чисел? Значить, в нас є чотири цифри в кожному числі. Запитують, скільки таких чисел, якщо цифри можуть повторюватись. Якщо цифри можуть повторюватись, то за правилом добутку кожен із цих чотирьох чисел, цифр в числі, перша цифра вибирається способом одна із п'яти, друга одна із п'яти, третя одна із п'яти і четверта одна із п'яти. Маємо п'ять в четвертому степені. п'ять в четвертому степені дорівнює шістсот двадцять п'ять. Знову, якщо ми не знаємо всіх чисел, які вони дають значення в другому, третьому, четвертому, п'ятому степенях, перевіряємо собі в стовпчик. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на п'ять буде п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на два – десять і ще два – дванадцять. Тепер сто двадцять п'ять домножаємо на четверту п'ятірку, помножити на п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять на два – десять і ще п'ять – дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на один – п'ять і ще один – шість, шістсот двадцять п'ять. Тобто п'ять в четвертому степені шістсот двадцять п'ять, дійсно. Записуємо відповідь. шістсот двадцять п'ять чисел. Можемо собі тут пояснення в дужечках написати чотири цифрових чисел.